Доброго дня, діти! Здоров'я дуже важливе для всіх і для дорослих, і для діток. А як його зберігати? Ми з вами зараз побачимо. Допоможуть нам цьому охоронці здоров'я. Бути здоровим, запорука щасливого! І благополучного життя. Кожен повинен не тільки думати про своє здоров'я, але й діяти. Дорогу до здорового способу життя ти вибираєш сам. Дорога життя буває важка. Але якщо поруч будемо, ми, охоронці здоров'я, ніякі труднощі не страшні. Нас охоронці всім, а це щасливе число. І ми поведемо тебе маршрутами здоров'я. Мене звуть Везелун. Я охороняю центр управління твоїм організмом, мозок, нервову систему і блокую дії, спрямовані на саморуйнування. Будь мудрим і духовно сильним, не відповідай образою на образу, не сумуй складній ситуації, налаштовуйся на позитивні емоції, живи з посмішкою. Я забезпечу тобі здоров'я, душевну рівновагу, впевненість у собі і щастя. Привіт. Мене звати фізкультурник. Я захищаю твоє серце і судини, стимулюю імунітет. Займайся фізкультурою, плавай, грай в спортивні ігри, бігай або просто ходи пішки, гуляй, дихай свіжим повітрям і всі-всі клітинки твого організму з вдячністю подарують тобі здоров'я, красу, легкість рухів і радість життя. Нехай мене називають буркотун, але, подружившись зі мною, ти ніколи не потрапиш в рабство до шкідливих звичок, які зроблять тебе слабким, безвольним і хворим. Ти зможеш перемогти таких страшних ворогів, як алкоголь, наркотики, нікотин, і допоможеш тим, хто цього ще не зробив, а сам станеш сильніше і мудріше. А я, професор, і скажу вам, хворобу легше попередити, ніж лікувати. Твоїм правилом повинне стати систематичне медичне обстеження і своєчасна вакцинація. Пам'ятай, вчасно усунені проблеми дозволять тебе бути здоровим і жити довго-довго. Попереджений значить озброєний. А це вітамінчик. Саме він підтримує правильний обмін речовин і відповідає за регулярне постачання клітин повноцінними енергетичними та будівельними матеріалами. Не їж багато жирного і солодкого. Включай щодня в раціон свіжі фрукти, овочі і білкові продукти. Харчуйся дрібно не менше трьох-чотирьох разів на день, і ти станеш струнким, гарним і сяятимеш від здоров'я. А я, отдихайчик, хочу нагадати тобі, що якщо людина не знаходить часу на відпочинок, то незабаром йому доведеться витрачати час на лікування. Обов'язково потрібно відпочивати кожен день, раз на тиждень, раз на рік. Під час відпочинку правильно харчуйся, більше часу проводь на свіжому повітрі. Вимикає мобільних, не перевіряй електронну пошту, намагайся не дивитися телевізор лягай спати до 12 годин ночі і спине менше 7 годин на добу. Стійкість до всіх агресивних чинників, здоров'я, байорість, ясність розуму подарує тобі повноцінний відпочинок. А мене звуть Чистюля. і я врятую тебе від величезної кількості інфекцій, і ти ніколи не будеш хворіти. Дотримуйся чистоти тіла і одягу. Правильно чись зуби, займайся загартовуванням, і я подарую тобі гарне волосся, сяючу шкіру, здорові зуби, сильні легені, красиві очі. А чи ти пам'ятаєш, що нечистим трубочистам сором і срам? Здоровим, запорука щасливого і благополучного життя. Діти, ви познайомились з захоронцями здоров'я. Вони вам сподобались. Бути здоровим дуже важливо в житті. Але це залежить тільки від вас. Бути здоровим, запорука щасливого і доброго життя. До побачення! Зустрінемось!